Ціни на нафту знову йдуть вниз, навіть попри паузу в тарифах, оголошену президентом США Дональдом Трампом. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Штатах готують новий удар, цього разу по так званому тіньовому танкерному флоту Росії. На котирування продовжує тиснути митна політика США щодо Китаю, а також нові дані про зростання американських комерційних запасів нафти. За минулий тиждень вони збільшилися на два з половиною мільйони барелів. Зниження цін на нафту в день у четвер набрало обертів. Причина – збереження високої невизначеності у глобальній торгівлі, що продовжує тиснути на ринки. Червневі ф'ючерси на нафту марки Brent на лондонській біржі айс Futures, за даними на чотирнадцяту годину сорок три хвилини, подешевшили на один долар дев'яносто вісім центів або три і два сотих відсотка і становлять шістдесят три долари п'ятдесят центів за барель. Тим часом котирування травневих ф'ючерсів на ві ті ай на електронних торгах Нью-Йоркської товарної біржі NYMEX знизились на один долар дев'яносто вісім центів або три і вісімнадцять сотих відсотка до рівня шістдесят доларів тридцять вісім центів за барель. Напередодні обидві марки демонстрували зростання більше ніж на чотири відсотки, показавши найпомітніше підвищення від осені минулого року. Це стало своєрідним відновленням після попереднього обвалу, коли ціни впали до найнижчих рівнів за останні чотири роки. Як пише Reuters, і хоча більшість країн отримала дев'яностоденну тарифну паузу, Китай потрапив під жорсткіший тиск. Президент Трамп оголосив про підвищення мита для Пекіна з раніше заявлених ста чотирьох відсотків до ста двадцяти п'яти відсотків. Ця невизначеність, як і раніше, може затягнути глобальне зростання, що, безумовно, викликає занепокоєння для попиту на нафту, зазначили стратеги банку ай ен джі. Аналітики ай ен джі також відзначають посилення тиску з боку Китаю, який у відповідь ввів відсотковий тариф на американські товари у розмірі вісімдесят чотири відсотки. Експерт Єп Джун Ронг зазначив, цитата, «З боку попиту зберігаються зустрічні вітри, а з перспективи зростання Китаю перебуває під загрозою через триваючу політику око за око». Ситуацію на ринку ускладнюють і нові статистичні дані. У США комерційні запаси нафти зросли на два і шість мільйона барелів, що майже вдвічі перевищує попередні прогнози. Це ще один фактор, що тисне на ціни. Водночас певну підтримку ринок отримав завдяки новинам про аварії та логістичні затримки. Так, трубопровід Keystone було закрито після розливу нафти в Північній Дакоті. У Чорному морі Каспійський трубопровідний консорціум відновив відвантаження після скасування судового обмеження. Тим часом США також активізують боротьбу з російською нафтою, що транспортується в обхід санкцій. Зокрема, у Конгресі з'явився новий законопроєкт, спрямований на протидію так званому тіньовому танкерному флоту Росії, повідомляє Reuters. Ініціатива належить сенаторам Джоні Ернст, республіканці, та Річарду Блюменталю, демократу.
Законопроєкт передбачає створення спеціального фонду з початковим фінансуванням у сто п'ятдесят мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мета – моніторинг і перехоплення танкерів, які перевозять нафту з Росії та Ірану до Індії і Китаю в обхід санкцій. Конфісковану нафту пропонують продавати, а отримані кошти спрямовувати на погашення державного боргу США. Окрім того, що цей закон зруйнує зловмисні спроби Москви обійти американське законодавство, він також надасть нашій країні можливість використовувати конфісковані активи для погашення власного боргу, наголосила Ернст. Її колега сенатор Блюменталь додав, цитую, «Ці заходи нададуть нашому експортному контролю справжньої гостроти». Наразі майбутнє законопроєкту в Конгресі залишається невизначеним. Водночас, як зауважує Reuters, ініціативи щодо санкцій проти Росії та Ірану, як правило, мають підтримку з обох сторін американського політичного спектра. Нагадаємо, Центральний банк Росії ще в лютому попередив Кремль. У США та ОПЕК є потенціал збільшити обсяги видобутку і викинути на ринок додаткові обсяги нафти. Це може спровокувати нове затяжне падіння цін, подібно до того, що відбувалося у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і стало одним із чинників розпаду Радянського Союзу.